Я, я повертаюсь на YouTube. Всім привіт! Після невеличкої паузи, яка виникла із-за технічних причин, я повернувся на ютубчик. М. І це у нас уже тут якась частина. Забув, яка частина pvz, коротше. Це level третій виходить, чи що. Бачу, що додалося прискорення, тобто я зможу прискорювати ігри. Це я зараз використовувати не буду. А використаю пізніше на більш сильних рівнях, тобто важчих. М. А так я вирішив, що відео будуть виходити довгі, раз на два тижні, можливо, іноді частіше, це як там буде.
Можливо, я подумаю, що повернути формат, а не відео, де не раз на тиждень, ну над цим ще треба подумати.
А короткі шорти будуть виходити незалежно коли. Тобто, якщо я там викладаю у понеділок кожного другого тижня, то шорти я буду викладати то в неділю, то в суботу, то в п'ятницю, ну, коли захочу. І так, у нас тепер, тепер вже півхвилі пройшло, і скоро буде найважче. Найважче це ті зомбарі з прапорами. О, вже виростають сонцегрибочки. Я ось тут подумав, може я зніму ще дев'яносто дев'ять ночей в лісі. сто днів, хоча, хоча, можливо, і не знаю. Виживати зі своїм другом, то це треба буде, щоб і він голос зробив. Хоча можна і без голосу його. Ну, подивимось. І так уже фінальна хвиля. Опа, зомбарі з могил виліз. Це як так? Це як так? Хм. Прикольно. Ай-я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 й, що вони нападають? Зомбарі нападають з усіх сторін.
Ось так ми захист поставимо. І залишився один зомбар. Зомбар, зомбар. Є могильно, могильник-поїдач. Могильно-поїдач. Не знаю. Спочатку треба сонце і грибочки, тому що вони, вони одні з найважливіших, тому що ці м, соняшники тут дають менше сонця, ніж сонце грибочки. Вони, вони більше. І так, у нас тут дві хвилі буде, це вже якось насторожує. І так, перших зомбаків можна з цими пувгрибочками. Тільки... Але було б класно, якби можна було ставити три пувгрибочка на одну клітинку. Так. Було б прикольно реально. І так, у нас уже хто знає який зомбар. Сонця у нас малувато, але багато. Так, ну тут уже йдуть ось ті зомбарчики з паличками. Ні, вони не старенькі, а спортсмени які. І так, зомбарити, і можна вже пожирати пожирачем могилок могилки. Це буде прикольно. Я з'їдаю могилку, дає монетку. Цікаво, але у мене цей. Іноді монетки не підбираються. Чомусь. Чому? Не знаю. Чомусь не підбираються. І скоро, вже дуже скоро почнеться суперхвиля а, перша. І треба всі ось ці могилки, по... щоб той чалік, ну не чалік, а могильно, могилоко, могильноїд, могилкоїд, могильноїд, дерево могильне, засохле дерево. Не знаю, беріть для цього, беріть назву для цієї рослини у коментарях, я не знаю.
Стародубо-сіро-могильноїд. Ну, це довго, звісно, але все одно назва. І так, хвиля вже закінчується. І у нас тут зомбарів багатенько. Але в гості у нас є суперзахист, гриби, гриби і ще раз гриби. Купа грибів. І так, могилкоїд з'їв могилку. Ні, неправильно. Я гадаю, що це старе дерево, сіро, сіро, старе могилкоїд. Не знаю, як правильно. Так що оберіть, а то тільки не обирайте якусь там здоровезну, наприклад, старого дуба могилку е, е, сіро перфоніукс могилкоїтус. Це буде взагалі щось незрозуміле. А так у нас вже є три ряди цих. Ну, ще одного не вистачає. А так є три ряди з цих димогрибів і є два ряди сонцегрибів. І ще треба щось на так поставити, але мінус цих димогрибів, що у них дуже мало хп, хоча б'ють вони замечательно, прям як якийсь танчик. Хоча замість першого ряду можна поставити було горохостріли. Крижані без різниці. Головне, що горохостріли. І так, і так, і ще у нас треба ряд цих горішків. Зомбарі з цим. Троє зомбарів із конусами йдуть в один час. Це як так? Вже, тобто, пройшли пару хвилин тому. Тобто секунд. Ну, коротше. І фінальна хвиля, скільки тут у нас зомбарів, так. Там багатенько, треба було б цей. Треба було вишню брати, щоб їх всіх попідривати. Ну, і що у нас останній зомбак? Якась книжка. Ну все, бувай!